Привіт! Ми часто щось будуємо та майструємо у лісі. Жодний виїзд на природу не обходиться без ручної пилки. Ми користуємося ось такою звичайною, але вже давно планували придбати хорошу пилу, яка добре підійде для bushcraft. У цьому ролику ми потратили чимало грошенят на пили. Найдешевша обійшлася всього лише в долар. За цю ми заплатили десять доларів, а за вміст ось цієї коробки довелося віддати цілих сто. Сьогодні ми порівняємо їх між собою, проведемо низку випробувань і виберемо пилу, яка найкраще підійде для будівельних робіт у лісі. Почнемо, як завжди, з найдешевшої покупки – пили вартістю в один долар. Приїхала вона до нас у зім'ятій картонці, перемотаній стрейч-плівкою, але упаковка нас не так сильно цікавить, як її вміст. Нумо вже її відкривати. Усередині була невеличка пилка, яка на перший погляд нам здалася непоганою і не такою аж дешевою. Але варто було взяти її у руки, як все стало на свої місця. Лезо пили зроблено з дуже тонкого металу, через це воно сильно гнеться, навіть від зіткнення з повітрям. На дотик лезо не дуже гостре, і ніякої заточки на зубах ми не помітили. Схоже на те, що вони просто вирізані ножицями по металу. Рукоятка цієї пили пластикова. Матеріал не дуже приємний на дотик і, судячи з тактильних відчуттів, взагалі не міцний. Лезо кріпиться до рукоятки двома гвинтами. Ми помітили, що один з них не дотягнутий. Доведеться зробити це нам замість виробника. Судячи по цьому, виставлятимемо оцінку за якість. Вона тут дуже слабка, тому і бал буде низьким – три із десяти. Зараз подивимося, як ця пила покаже себе у використанні. Спробуємо напиляти кілька гілок, так ніби готуємо їх на дрова. Не без труднощів, але із заготівлею дров така пила впорається. Рукоятка сидить у руці невпевнено. Створюється відчуття, що пила під час роботи намагається вислизнути, а за рахунок крихітних і тупих зубів пиляє вона не дуже швидко. І під час процесу йдуть вібрації, від яких сильно втомлюється рука. Але просто розпилюючи палки, ми нічого не з'ясуємо, тому приступаємо до випробувань. Всі звикли тестувати заточку ножів на папері.
Наш ще доволі гострий. Пила – інструмент іншого типу, але гостроту леза будемо перевіряти подібним способом, використовуючи лист картону. Притуляємо лезо і робимо різ одним рухом. Зверніть увагу на розріз. Він весь у задирках та нерівностях. Місцями картон навіть пом'явся. Результат тесту не дуже добрий, тому оцінка буде відповідною. чотири бали. Наступний тест на швидкість пиляння. Цей параметр для нас дуже важливий у лісових умовах. Щоб було зручно проводити тест, змайструємо козел. Нам знадобиться кілька рівних колод. Попередньо зробивши пази, з'єднуємо дві палиці за допомогою цвяхів. Повинна вийти конструкція, що нагадує літеру Ікс. Робимо ще одну таку саму. Ці ікс-подібні конструкції з'єднуємо між собою палицею. Потім прикріплюємо кілька розпірок, які зменшать хиткість козла. Він вийшов нерухомим. Встановлюємо на козел соснову колоду діаметром дев'яносто-сто міліметрів. Такі ми найчастіше використовуємо у будівництві. Зараз ми дізнаємося, за скільки часу вдасться перепиляти цю колоду найдешевшою пилкою. Запускаємо секундомір і пиляємо якомога швидше. Спочатку колода пилялася непогано, але коли лезо увійшло глибше, його почало закусувати. Через це процес відчутно сповільнився. Колоду все ж таки вдалося розділити на двоє, але це зайняло цілих п'ять хвилин шістнадцять секунд. Як на мене, це дуже довго, тому оцінка буде майже мінімальною – два бали із десяти. У лісовому будівництві ми часто використовуємо дошки, і іноді їх потрібно підпилювати під різними кутами. Для цього дуже важливою є точність різу. Зараз ми перевіримо цей параметр. Малюємо на дошці розмітку під кутом сорок п'ять градусів, після чого закріплюємо дошку до столика двома струбцинами, щоб вона не хиталася. Подивимося, наскільки рівно вдасться розпиляти дошку по розмітці цією пилкою. Я намагатимусь пиляти якомога рівніше. Початок був непоганий, лезо йшло рівно по лінії, але далі його повело вбік. Я підкоригував і продовжив пиляти.
Але зробити різ рівно по лінії не вдалося, тому що лезо дуже гнучке і контролювати його майже неможливо. А ще зверніть увагу на сам розріз, на ньому дуже багато задирок. Ми стараємося будувати все якісно, тому такий результат нас не влаштовує. Оцінюємо точність різу на два бали і переходимо до найжорсткішого тесту на довговічність. Щоб його провести, нам знадобиться дубова колода. Дуб дуже тверде дерево, і перевірка пили на ньому покаже, наскільки добре вона витримує навантаження. Будемо пиляти дуб на зрізи завтовшки в два пальці. Лезо увійшло в деревину, але варто було тільки пропиляти сантиметр вниз, як його почало закусувати. Настільки, що пиляти стало неможливо. А ще цьому посприяла втрата гостроти леза. Погляньте, як воно зігнулося від цього тесту. Щоб підтвердити сказане, перевіримо ще раз гостроту на картоні. Зверніть увагу на розріз після тесту і на розріз до. Про довговічність і мови не може бути. Тому цей параметр ми оцінюємо на мінімальний бал – один із десяти. Пила за долар нас нічим не потішила, крім своєї вартості. Але підійде така хіба для підрізання кущів у саду, а не для bushcraft. Наступна пила, яку ми вам покажемо, взагалі безкоштовна, адже вона була зроблена моїм прадідом у п'ятдесятих роках із того, що було в господарстві. За основу була взята арматура, яку прадід зігнув дугою. До її кінців він закріпив лезо, яке виготовив із гартованого металу, а у якості рукоятки використав відрізок гумового шлангу, який йому дістався від знайомого працівника на С Т О. Біля рукоятки прадід прикріпив ось такий гачок. Він призначений для того, щоб підчіпляти пилку до себе, адже вона використовувалася в шахті, де це було дуже зручно для швидкого доступу. За допомогою цієї пили розпилювалася тверда порода. Вона чудово справляється зі своїм завданням навіть у наші дні. А деревину ця пила розпилює взагалі без труднощів. Правда, довго нею не попрацюєш через її велику вагу. Як я сказав раніше, прадіду ця пила обійшлася безкоштовно. А зараз такий інструмент можливо й чогось коштує. А ще падіння і зростання цін часто спостерігаються у світі трейдингу. І на цьому можна непогано підзаробити. А допоможе опанувати це ремесло одна з кращих трейдингових платформ PoTrade. Спочатку необхідно пройти нескладну реєстрацію. Під час неї обов'язково вводьте мій промокод пас сто. Завдяки ньому ви отримаєте сто відсотків бонусу до поповнення, тобто внесли сто доларів, отримали двісті. На PoTrade доволі простий інтерфейс, який буде зрозумілим навіть новачкам. Тут ви знайдете різні інструменти та навчальні матеріали, які допоможуть швидко освоїтися. Але є і простіші шляхи. До прикладу, ви можете просто копіювати угоди досвідчених трейдерів. На PoTrade безліч торгових пар. Ще одна з головних переваг цієї платформи – це швидкість та різноманітність варіантів виведення коштів, починаючи з криптогаманців і закінчуючи банківськими картками. Посилання на PoTrade буде в закріпленому коментарі. Не забувайте вводити мій промокод, щоб отримати бонус. І відкривайте нові знання та можливості разом з PoTrade. Повернемося до сучасних пилок. Наступна на черзі коштує в десять разів більше за попередню – десять доларів. Подивимося, що вона собою являє. Пила за десять доларів упакована в просту, але вже у фірмову упаковку, яка складається з картонної підкладки та двох пластикових стяжок. Перерізаємо їх та дістаємо пилку. Виглядає вона набагато професійніше, ніж попередня. Не розпаковуючи, було видно, що вона складна. Механізм працює без нарікань. Завдяки можливості складання, інструмент може похвалитися компактністю та безпекою при транспортуванні. Таку пилку буде зручно брати із собою. Крім того, ця пила має можливість виставляти лезо під різними кутами, що дозволяє виконувати різи різних типів. Лезо виготовлене з металу не самої поганої якості і значно товстіше, ніж у першого кандидата, завдяки чому воно буде більш стійким до згинання. Торкнувшись зубів, ми відчули, що вони досить гострі. Видно, що вони хоча б заточені. Рукоятка виготовлена з прогумованого пластику. На ній є навіть упор під великий палець. Це має забезпечити зручний хват при роботі з інструментом. Якість задовільна. Оцінюємо цей параметр на шість балів із десяти. Спробуємо попрацювати цією пилкою. Лезо чудово справляється з пилянням деревини, а завдяки прогумованій рукоятці пила зручно лежить у руці і не ковзає. Під час пиляння вібрації практично відсутні. За допомогою такої пилки буде нескладно випиляти не сильно товсту колоду і зачистити її від твердих сучків.
А такий матеріал вже можна використовувати у лісовому будівництві. Перші враження від пили за десять доларів позитивні. Однак для об'єктивного порівняння необхідно провести тести. Спочатку перевіримо заточку. Одним рухом робимо на картоні проріз. Він вийшов досить рівним і акуратним. Невеликі задирки тут з'явилися, скоріш за все, через великий розмір зубів. Оцінюємо заточку на шість балів із десяти. Встановлюємо на козел таку ж соснову колоду. Перевіримо, за скільки часу ця пила впорається з нею. Запускаємо секундомір і рухаємо пилкою туди-сюди з усіх сил. Пиляє неповільно і дуже впевнено. Соснову колоду вдалося розпустити всього лиш за сорок вісім секунд, що значно менше, ніж пилкою за долар. Тому і оцінка буде значно вищою. За швидкість пиляння ця пила отримує сім балів. Сподіваємося, що в тесті на точність різу вона теж не підведе. У всіх кандидатів умови абсолютно рівні. На такій самій дошці креслимо лінію під кутом сорок п'ять градусів. Фіксуємо дошку до столу, після чого пиляємо по розмітці. Завдяки товщині та гостроті леза воно точно дотримується лінії та розпилює дошку з мінімальними відхиленнями. На розрізі практично немає задирок, хіба що на кінці, проте результат все одно хороший. Оцінюємо точність різу на сім балів із десяти. Залишається перевірити пилку за десять доларів на довговічність. Кладемо на козел дубову колоду і починаємо розпилювати її на відрізки товщиною в два пальці. Після того, як ми зробили три спила, помітили, що пилка почала поводитися по-іншому. Лезо трохи затупилося, що добре видно по стертій фарбі на зубцях. Проведемо ще раз тест на картоні. І так, помітно, що результат трохи погіршився, але товщина леза дозволяє поправити заточку. Тому оцінюємо довговічність на п'ять балів. Пила за десять доларів виправдала наші очікування і взагалі нас не розчарувала. Настав час найцікавішої та найдорожчої покупки – ручної пилки, яка коштує як деякі бензопили – сто доларів. Пора вже її розпаковувати.
У коробці від служби доставки знаходилася ще й фірмова упаковка, дивлячись на яку і не скажеш, що всередині знаходиться пила вартістю в сто доларів. Відкривши її, першим нас зустрів якісний і стильний чохол, який повинен захистити інструмент від пошкоджень під час транспортування. А слідом за ним ми дістали і саму пилку. На відміну від упаковки, зовнішній вигляд підкреслює, що інструмент дорогий. Ця пила також складна, завдяки чому досить компактна. Але варто її тільки розкласти, як вона перетворюється у зовсім немаленький інструмент. Складний механізм працює бездоганно і надійно фіксує лезо. Його також можна виставляти під різними кутами, що робить пилку універсальною для роботи в різних умовах. Поговоримо трохи про лезо. Воно зроблено з вуглецевої сталі непоганої товщини, тому гнеться не сильно. На дотик зуби дуже гострі, завдяки високоточній заточці, яку видно неозброєним оком, а в області зубів лезо гартоване. Якщо попередні пилки були зроблені в Китаї, то ця виготовляється виключно в Японії. Виробник заявляє, що пилу не доведеться підточувати протягом усього терміну експлуатації. Це ми ще перевіримо. Рукоятка ергономічна з прогумованим покриттям і ось такими отворами. Завдяки ним інструмент не ковзатиме навіть у мокрих руках. Буду чесний, якіснішої пилки в руках я не тримав. Оцінюємо якість на максимальний бал десять із десяти. Давайте застосуємо цей недешевий інструмент за призначенням. Палиці на дрова розпилює немов масло, всього лиш за кілька рухів. Це зовсім не для такої пилки завдання. Спробуємо перепиляти нею декілька впавших сосен. Складається відчуття, ніби я пиляю тонкі прути, а не товсті колоди. Настільки легко справляється ця пила. Заготовляти матеріал для будівництва за її допомогою буде одне задоволення. Неподалік ми помітили засохлу сосну. Її стовбур дуже товстий, але довжина полотна цієї пили дозволяє легко справлятися навіть з такими великими деревами, які зазвичай під силу тільки бензопилам. Пиляти ми можемо ще довго, але настав час проводити тести. Для початку перевіримо заточку.
В один рух лезо майже пройшло всю картонку і залишило після себе акуратний розріз, ніби його зробили ножем. Але все ж таки дрібні нерівності присутні через великі зуби, тому оцінюємо заточку на дев'ять балів. Слідом протестуємо швидкість пиляння. Я припускаю, що показники будуть високими. Нумо дізнаватися наскільки. Пройшло всього лиш дев'ять секунд, як пила впоралася з цією сосновою колодою. Це неймовірна швидкість. Для наочності погляньте на кадр без прискорення. Пиляє така пилка дійсно блискавично. Оцінюємо швидкість пиляння на максимальний бал. Подивимося, як ця пила покаже себе в тесті на точність різу. Намагаємося пиляти рівно по лінії. І це з легкістю вдається, ніяких відхилень немає, а різ вийшов акуратним і майже без задирок. Оцінюємо точність різу на дев'ять балів із десяти. Останній тест покаже, чи не бреше виробник, і чи справді заточки вистачить на весь термін експлуатації. Приступаємо до перевірки. Спили падали на землю один за одним. Ми зробили таких десять штук, і за відчуттями гострота пили не змінилася. Картон ріже так само гладко, як і до цього тесту. Тому швидше за все виробник каже правду. Але оскільки термін експлуатації пили ще не завершений, один бал за довговічність ми все ж таки віднімемо і оцінимо цей параметр на дев'ять з десяти. Японська пила за сто доларів дійсно чудова і відмінно підійде для будівництва в лісі. Єдиний її недолік – це вартість. Усі пилки протестовані і таблиця заповнена оцінками. Підраховуємо результати. Найдешевша пила ледве набрала дванадцять балів, середня тридцять один, а пила вартістю в сотню доларів аж сорок сім балів, що робить її переможцем сьогоднішнього порівняння. А ви б потратили стільки на ручну пилку? Чи віддали перевагу бензоінструменту? Напишіть у коментарях. Також не забудьте підписатися на канал, адже попереду на вас чекають ролики про будівництво в лісі. До зустрічі!